Що подарувати фотографу або фотографці на свята? Якщо ви, як і я, купуєте подарунки близьким напередодні свята, то мої 10 ідей ще встигнуть стати вам в пригоді. Привіт! Мене звати Валерія, тут про фотостоки та креативну фотографію. Хутко підписуйтесь і починаємо. Перше, найбажаніше і, насправді, мені здається, найнеобхідніше для всіх фотографів, хто цього не має та хто знімає в приміщеннях, це імпульсне світло. Подарувати можна або, наприклад, такий комплект на камерний спалах, стійка та софтбокс і синхронізатор, звісно, щоб все це підключати до камери, або якесь більш професійне, вже окреме таке імпульсне світло, наприклад, хороший це Godox. У мене наразі китайське світло, у мене є відеосвітло Godox, але імпульсне світло у мене китайське, і воно мені постійно каже, типу, чого ти, ми ж все робимо, що тобі треба, і тому я поки їх не міняю, їх це <laughs> два мої спалахи, але насправді хочу теж Godox. Знімати з імпульсним світлом – це знімати більш професійно, бо це означає не залежати від сонця, від світла і вчитись саме управляти світлом, а не працювати з тим, що є. Хоча насправді починати можна із тим, що є, і навіть взимку можна підлаштуватись, якщо є нормальні великі вікна, працювати з світлом з вікна, тобто я не кажу, що не можна, але всі фотографи хочуть перейти на імпульсне світло, і це не дешевий подарунок, але якщо ви близькі, наприклад, це ваш чоловік, дружина, там, не знаю, мама або батько, або донька і так далі, то це класний подарунок на зимові свята. Друге – це жорсткий диск або хмарне сховище. До речі, ми з цією добіркою ідеї насправді проходимось по таким проблемам фотографів, які можна вирішити певними речами. І сподіваюся, що вам це в результаті буде цікаво, навіть якщо ви не будете комусь дарувати це, або якщо ви дивитесь і думаєте про те, що можна подарувати собі на свята. Отже, жорсткий диск або хмарне сховище. Насправді жорсткий диск, бо це такий фізичний продукт, який можна купити і подарувати. Я не знаю, чи можна подарувати підписку там на якесь хмарне сховище, але в цілому у фотографів завжди не вистачає пам'яті на те, щоб зберігати всі свої файли, тим більше, якщо це RAW-файли. І тому жорсткі диски це прямо дуже корисна річ. Хоча вона виглядає не дуже святково, але вона потрібна. Третє – це карти пам'яті для того, щоб вставляти їх в камеру і, власне, можна було б їх змінювати протягом зйомки, щоб щось зберігати на них, наприклад, не встигли перелити на комп'ютер. Така є шиза, що я боюсь там, чи перекинула я точно, щоб не чистити картку, не видаляти з картки ну, типу копії моїх зображень. Тому чим більше насправді карт пам'яті, тим легше працювати фотографу. І ще мені написали в ідеях в інстаграмі, я запитала, що би ви хотіли отримати в подарунок, написали це якийсь чохол для зберігання карт пам'яті. Я насправді собі вигадала таку штуку, я їх зберігаю в такому органайзері для пігулок, ну, нормально, досить зручно, але є, як виявляється, ще й спеціальні такі чохли-органайзери. До речі, ще чому потрібно мати якісь запасні карти пам'яті, бо вони іноді ламаються, і навіть трапляється таке, що там ти вставляєш карту, а на ній відзнята зйомка вже не відображається. Зазвичай це можна якимось там чином виправити, у мене таке було, я вже просто не пам'ятаю. Але в цілому, наприклад, і у мене зараз наступна зйомка, а у мене там одна карта. Ну, тобто мінімум дві варто мати, це залежить від того, як ви багато знімаєте, чи знімаєте на якихось виїздах, якщо десь там оці весілля, ну чи просто довгі якісь виїзні зйомки, то варто мати якомога більше карт пам'яті. І ще у мене нещодавно впала просто, знаєте, от з рук, тут вдома на плитку впала карта пам'яті, хороша така, любила я її, але в ній там такий є захисний рычажок, коротше, він збився від цього падіння, запав кудись там. І тепер я не можу зчитувати дані з цієї карти, ну, коротше, вона зламалась. Так що вони ще й ламаються. Ну, тобто, треба мати запасні. Четверта ідея – це окуляри для роботи за комп'ютером. Я думаю, що це хороша дуже ідея, бо насправді обробка фото – це довго, і це те, що виснажує очі, якщо можна, ну, звісно, це для тих людей, які не носять окуляри просто для, ну, бо в них якісь проблеми з зором, бо тоді там треба підбирати дуже так, дуже особливо якось. А якщо ні, якщо б просто людина нормальний зір, але щоб очі менше втомлювались, то варто використовувати такі окуляри, і їх можна навіть купити там за людину, і потім, ну, якщо ви знаєте, які вона любить там окуляри, то можна таке теж подарувати. Я такі окуляри використовую. Я іноді прямо відчуваю, що я дивлюсь в екран, і у мене вже все. Тому варто таку можливість берегти свій зір теж тут використовувати. Ну і це так, знаєте, типу потурбуватись, подарувати окуляри. Наступне п'яте – це зручний стілець для роботи за комп'ютером також. Це також з серії «Потурбуватись». Мені от чоловік, до речі, мій стілець подарував якось, дуже зручний, і це настільки важливо, тобто це прямо дуже сильно покращує процес роботи, бо спина болить часто так само, коли сидиш отак от за комп'ютером на якомусь незручному стільці, і тому хороший зручний стілець для роботи – це то теж дуже круто. Який саме, я не знаю, тут треба вивчати, плюс кому який подобається, а який у мене, це, здається, український виробник, я Вам залишу десь тут, напишу. Шосте – це штатив. Це також з розряду як імпульсне світло, тобто це всім практично потрібно. Ну, не знаю, буває, напевно, але мені здається, що штатив потрібен всім. І якщо фотограф нещодавно почав займатися фотографією, можливо, вона не має ще штативу. Або ще варіант, штатив може, ну, типу, зламатись, або бути вже в фіговому стані. У мене таке теж було. Він мені прослугував там, я не знаю, років 10, ну, але він вже потім просто розвалився. Тому штатив – це хороша потрібна річ, особливо якщо її немає, або є якийсь або поганий, сильно легкий, погано тримає камеру, або старий і зламаний. Сьома ідея – це ремінь для камери, або такий ремінь з поясом. Я не знаю, як точно це називається, напевно, десь напишу, бо я вам покажу ще й картинки, як це, власне, виглядає. Ну, просто такий ремінь для камери. По-перше, це естетично гарно, класно з таким десь ходити по місту або подорожувати, плюс оригінальні вони з часом не дуже вже гарно виглядають. Ну і плюс це якось класно, прикольно. І фотографи, мені здається, часто не проти собі таку штуку купити, але настільки багато різних витрат на дійсно дуже необхідні речі, що ну, я не у багатьох прямо бачила такі саме от ремені, які потрібні, ну, чисто не для того, щоб якусь функцію виконувати, окрім того, щоб на шию камеру повісити, а і естетичну функцію. А другий варіант – це такі якби <laughs> тримачі, я не знаю, підв'язки для камер, які допомагають трішки полегшити, власне, тримання камери протягом довгого часу, коли велика зйомка і вона вся з рук, тобто коли, наприклад, це зйомка людей або там тварин, чогось, що рухається, що зі штатива не знімають, то дійсно руки можуть втомлюватись, спина може втомлюватись, і такі штуки дуже допомагають, і це дуже-дуже хороший подарунок. Восьме. Це скетчбук. Власне, для чого він потрібен? Для того, щоб занотовувати свої ідеї для наступних зйомок, щоб робити розкадровку, щоб щось малювати. Як я вже казала, напевно, в <laughs> відео про те, як фотографу розвивати креативність, малювати скетчі – це дуже-дуже необхідно. Навіть якщо фотограф працює з якимись серійними зйомками, де багато кадрів, принаймні якісь варіанти варто спробувати собі замалювати, щоб побачити, як це може виглядати далі. Ну, бо це такий метод взагалі розвитку своєї креативності, генерації своїх ідей, втілення їх потім в реальності, в фотографії. Це дуже класно, і мати скетчбук, мені здається, це Ну, це потрібно. І це теж класний, і це, власне, напевно, один з найдоступніших подарунків з цього списку. І 10-та ідея.
Так, після восьмої ідеї у мене одразу йде 10-та. Я якось пропустила випадково дев'яту при записі. Дев'ята – це книжки по фотографії. Давайте дивитись далі.
І 10-та ідея – це вже найдоступніший варіант з нашого всього списку. Це підписка на спільноту фотостокерок. Підписка на місяць коштує 12 зараз доларів, і її можна подарувати. Якщо ви хочете комусь подарувати, то напишіть мені, і ми з вами домовимося, яким чином технічно можна це зробити, але зробити це насправді можна. І цю ідею внести спільноту стокерок в цей список мені підкинула підписниця в інстаграмі, де я запитала, що би ви хотіли отримати на свято. У мене просто було 9 ідей, я хотіла ще 10-ту дописати, і <laughs> я дуже здивувалася отримати таку відповідь. Мені було, звісно, дуже приємно. Я подарувала цій людині один місяць підписки на спільноту, і, ну, власне, <laughs> зробила це, внесла це в відео. Мені це дуже приємно, що спільнота дійсно потрібна і виконує свою функцію, дає багато нашим учасницям спільноти. Це дуже круто. Звісно, якщо вам це актуально, бо не всім фотографам потрібна спільнота стокерок, вона буде найактуальнішою для тих, хто вже на стоках або збирається дуже рішуче от-от зараз заходити на стоки і хоче, власне, розуміти, що і як там робити. На цьому сьогодні все. Напишіть в коментарях, що би ви хотіли отримати в подарунок на Різдво, та дивіться мої інші відео. Па-па!